Топ-5 вертикальних пилососів від Roborock. Roborock H60. Акумулятор цієї моделі забезпечує до години безперервної роботи. Основна щітка має зелене підсвічування, що дозволяє виявляти пил, який не видно неозброєним оком. Потужність всмоктування 16 тисяч паскалів. Roborock H60 Pro. Автономність до 80 хвилин. А головне – це п'ятирівнева фільтрація, що затримує частинки розміром до 0,3 мікрони. Ефективно видаляє бруд з килимів та твердих поверхонь. Roborock H60 Ultra видає аж 28 тисяч паскалів. Це дуже багато для будь-якого вертикального пилососа. На одному заряді до 1,5 години роботи. Комплектна міні-щітка для меблів працює з частотою 7200 ударів на хвилину. Тепер переходимо до зовсім іншого класу – моделей для сухого і вологого прибирання. Roborock F25 RT. Він майже лягає на підлогу, щоб заїхати під меблі. Його потужність всмоктування 20 тисяч паскалів, а швабра обертається з частотою 450 обертів на хвилину. Після кожного прибирання самоочищається гарячою водою і сушить себе гарячим повітрям. Roborock F25 отримав ту саму потужність 20 тисяч паскалів, але велику автономність аж 60 хвилин. Одна з його фішок – розумний датчик забруднення. Пилосос визначає забрудненість підлоги та автоматично регулює потужність всмоктування та подачу води. В швидкому режимі самочищення швабра висихає всього за 5 хвилин. Всі моделі, як завжди, знайдеш на сайті та в застосунку АЛЛО. Відкрий АЛЛО, закрий питання.